Усім привіт! Сьогодні розглянемо, як розв'язувати задачу на роботу з використанням системи рівнянь. Зокрема, розглянемо декілька ключових ідей, знаючи які, ви без проблем з легкістю зможете розв'язати будь-які інші задачі на виконання роботи. Тож, давайте перейдемо до конкретного прикладу. Згідно умови, бачимо, що дві бригади, працюючи разом, можуть виконати виробниче завдання за 8 днів. Далі маємо ще певну інформацію, після чого стоїть запитання. За скільки днів кожна бригада може виконати дане виробниче завдання, працюючи самостійно? Тож, оскільки нас запитують про кількість днів, давайте позначимо за х кількість днів, за яку перша бригада зможе виконати завдання повністю самостійно, а змінною y тоді позначимо кількість днів, яка знадобиться другій бригаді на виконання всього завдання самостійно. Далі нам необхідно з вами якось перейти від часу виконання завдання до кількості виконаної роботи, тобто яку ж частину завдання буде виконувати дві бригади, працюючи в такому режимі. Це і є перша ключова ідея. Для того, щоб нею скористатися, давайте для наочності зобразимо часову шкалу, на якій у нас буде 8 днів, адже саме стільки необхідно двом бригадам на виконання всієї роботи. І, власне, всю роботу, тобто одне завдання, візуалізуємо за допомогою кругової діаграми. Тепер поставимо собі запитання. Якщо обидві бригади будуть працювати кожен день рівномірно, то яку ж частину завдання вони виконують за один день? Для того, щоб дати відповідь на це запитання, очевидно, нам треба взяти одне завдання і розділити на кількість днів. Тобто за один день обидві бригади зможуть виконати 1/8 частину роботи. Тобто ми взяли одне завдання і поділили на 8. Працюючи в такому ж темпі, кожен день вони будуть виконувати 1/8 частину всього завдання. І, звісно, якщо додати всі ці частини разом, то ми отримаємо повністю виконане одне завдання. Тепер давайте розглянемо, Що буде в тому випадку, коли перша бригада буде працювати повністю самостійно? Ми не знаємо, скільки днів їй знадобиться для виконання всієї роботи, тому і позначили кількість днів за х. Але, міркуючи аналогічно, ми можемо дізнатися, яку ж частину завдання бригада зможе виконати за один день. Для цього абсолютно так само нам треба взяти одне завдання і поділити просто на загальну кількість днів, щоб дізнатися, скільки ж одна бригада виконає за один день. Тому нам і потрібно розділити 1 на х, тобто 1 на кількість днів. Отже, бригада, працюючи в цьому темпі, кожен день буде виконувати одну іксову частину всього завдання, і тому в кінці кінців, якщо ми всі ці частини додамо, бригада виконає одне завдання повністю. Тепер, схожим чином, давайте розглянемо виконання завдання самостійно другою бригадою. Ми також не знаємо, скільки днів другій бригаді знадобиться на це, тому позначили загальну кількість днів для лише виконання роботи другою бригадою за Y. Отже, міркуючи аналогічно, можемо також дізнатися частину завдання за один день, яку зможе виконати друга бригада. Для цього знову беремо одне завдання і ділимо на кількість днів, тобто в цьому випадку 1 ділимо на Y. Кожен наступний день друга бригада також буде виконувати таку ж саму частину роботи. І якщо всі ці частини завдання додати, отримаємо повністю виконане одне завдання. Давайте підсумуємо, що ми з вами вже отримали. Ми знаємо, що працюючи разом, згідно умови задачі, обидві бригади виконують завдання за 8 днів, тому за один день вони зможуть виконати 1/8 частину всієї роботи або 1/8 частину всього завдання. Ми позначили загальну кількість днів, яка знадобиться першій бригаді для виконання всього завдання за х. Тому за один день в такому режимі перша бригада зможе виконати одну іксову частину всього завдання. А друга бригада, відповідно, оскільки їй знадобиться y днів, за один день виконає одну y частину роботи. І тут ще одна ключова ідея. Ми, якщо хочемо знайти, скільки ж роботи виконає за один день і перша бригада, і друга разом, можемо додавати частини роботи. Тобто роботу можна додавати.
Така властивість роботи називається адитивність. Іншими словами, якщо ми знаємо, яку частину завдання виконає перша бригада і яку частину завдання виконає друга бригада за один день, то для того, щоб знайти, скільки ж вони виконують разом, а ми знаємо, що це 1/8 частина завдання, достатньо просто додати частини, виконані кожною бригадою по окремості, тобто додати одну х плюс одиничку на y. І, звісно, оскільки нам відомо, що це 1/8, можемо прирівняти отриману суму до 1/8. Саме звідси ми і отримали перше рівняння нашої системи. Тобто це і була ключова ідея – використати властивість роботи додаватися. Адже саме завдяки цьому ми додали окрему частину завдання, виконану першою бригадою, до частини завдання, яку виконала друга бригада, і змогли перерівняти цю кількість роботи до загальної кількості завдання, яку виконали обидві бригади разом за один день. Це і була перша ключова ідея. Тепер давайте розглянемо твердження в другому реченні умови нашої задачі. Тут бригади працюють в особливому темпі, і якщо перша бригада, працюючи самостійно, виконає 1/3 частину завдання, а потім її змінить друга бригада, то тоді завдання буде виконане уже не за 8, а за 20 днів. Отже, давайте поміркуємо. Якщо одна бригада виконає 1/3 частину всієї роботи, то скільки залишиться другій бригаді? Сподіваюся, всі здогадалися, що треба від одного завдання відняти 1/3, тобто від одного завдання відняти ту частину роботи, яку виконає перша бригада. Матимемо 2/3 завдання. Згідно даної частини умови, ми бачимо, що для виконання всього завдання необхідно 20 днів обом бригадам. Тому ми можемо так само перейти до розгляду лише одного дня. Отже, якщо одне завдання обидві бригади зроблять за 20 днів, то за один день, звісно, вони виконують 1/20 частину від всієї роботи. Тепер давайте окремо поговоримо про те, яку ж частину завдання в такому режимі виконає перша бригада. Згідно наших попередніх позначень, працюючи самостійно за один день, перша бригада виконує одну іксову частину завдання, але на цей раз вона виконає лише 1/3 від свого завдання. А як знайти дріб від числа, тобто 1/3 від однієї іксової? Пригадаємо правило, що в такому разі нам необхідно дріб помножити на число. Тобто множимо 1/3 на 1 іксову.
І отримаємо, що перша бригада зможе виконати в такому режимі роботи 1 третю на 1 іксову частину завдання за один день. Тепер розглянемо, скільки ж аналогічно зможе виконати друга бригада за один день. Згідно, знову ж таки, попередніх позначень, друга бригада виконує одну ігрекову частину роботи за один день. Але на цей раз вона буде виконувати 2 третіх від цієї частини. Тобто нам необхідно, знову ж таки, 2 третіх помножити на одиничку на y. І ми з вами отримали другий вираз для виконаної роботи другою бригадою за один день. Отже, тепер час скористатися адитивністю роботи. Тобто ми з вами знаємо, скільки виконає окремо перша бригада за один день і скільки окремо виконає друга бригада за один день такої роботи. Також нам відомо, що за один день, працюючи разом, дві бригади виконують 1/20 завдання. Тому ми можемо з вами просто додати отримані вирази і матимемо друге рівняння нашої системи. Давайте випишемо ці рівняння разом і поміркуємо, як розв'язати отриману систему рівнянь. Одразу помічаємо, що ікси та ігреки в дану систему будуть входити у вигляді дробів 1 поділити на х та 1 поділити на y. Тому для спрощення нашої системи можна виконати заміну змінних. Отже, одиничку на х замінимо на літеру А, а одиничку на y замінимо на літеру b. Тоді наша система стане трошки простішою. Тепер можна скористатися різними способами подальшого розв'язання уже спрощеної системи. Пропоную розглянути метод додавання. Давайте спробуємо позбавитися від змінної а. Для цього нам потрібно, щоб змінна а в першому рівнянні входила у вигляді мінус 1 третя а. Адже тоді під час додавання мінус 1 третя а та плюс 1 третя а в сумі даватимуть 0, і змінна а зникне. Тому перше рівняння домножимо на мінус 1 третю. І в результаті отримаємо мінус 1 третя а додати мінус 1 третю b або просто мінус 1 третя b. І 1 восьма помножити на мінус 1 третю, це буде мінус 1 24. Друге рівняння випишемо без жодних змін. Тепер, якщо ці два рівняння додати, то мінус 1 третя а і плюс 1 третя а в сумі даватимуть 0.
І залишиться лише мінус 1 третя b плюс 2 третіх b, що в сумі даватиме 1 третю b. В правій же частині нашого рівняння маємо мінус 1 24 додати 1 двадцята. Підбираємо спільний знаменник, це буде 120, тому перший дріб домножаємо на 5, а другий дріб домножаємо на 6. Під час додавання отримаємо мінус 5 120 плюс 6 120, і це буде становити 1 120. Для знаходження b необхідно обидві частини даного рівняння поділити на 1 третю. Нагадаю, якщо ми ділимо на дріб, то нам достатньо помножити на обернений дріб, тобто на 3 перших. В результаті отримаємо 3 120. Якщо скоротити отриманий дріб на 3, то маємо 1 сорокову. Тепер час відшукати значення а. Для цього скористаємося першим рівнянням нашої системи. Нагадаю, це рівняння а плюс b дорівнює 1 восьма. Тепер достатньо просто підставити значення 1 сорокова замість b. В результаті отримаємо а додати 1 сорокову дорівнює 1 восьма. Перенесемо 1 сорокову в праву частину, не забудемо при цьому змінити знак. Далі для того, щоб відняти 1 восьму мінус 1 сорокову, зведемо до спільного знаменника наші дроби, а це буде 40, тому перший дріб домножимо на 5, і нарешті отримаємо 5 сорокових мінус 1 сорокову, і це буде 4 сорокових. Також скоротимо отриманий дріб на 4 і отримаємо 1 десяту. Тож ми вже знайшли значення А і Б. Але нагадаю, що ми виконували заміну, тому час перейти до зворотньої заміни. Отже, оскільки одиничка на х була перепозначена через а, а одиничка на y дорівнює b, тепер можемо повернутися до наших позначень. Тобто одиничка на х буде дорівнювати щойно знайденому значенню а, тобто 1 десятій, а одиничка на y буде дорівнювати 1 сороковій. Звідси, з останнього запису, очевидно, що х буде дорівнювати 10, а y буде дорівнювати 40. Нагадаю, що за х ми з вами на початку позначали кількість днів, яка знадобиться першій бригаді, щоб повністю самостійно виконати виробниче завдання. Тож, аналізуючи отриману відповідь, ми вже з вами знайшли, що за 10 днів перша бригада, повністю працюючи самостійно, виконає завдання.
Нагадаю, змінною y ми з вами позначили кількість днів, яка знадобиться другій бригаді, щоб самостійно виконати завдання. Тому друга бригада зможе це зробити за 40 днів. Це і є кінцева відповідь до нашої задачі. Тож, усім дякую за перегляд і до наступних відео.